Ой, аж кави захотілося.
Давай спочатку сніданок, а вже після того кава.
Такий прозорий натяк. <laughs> Куди нам треба чимчикувати? На кухню. Привіт ще раз, Чабо.
Hello.
До речі, сьогодні в Сполучених Штатах день вівсяного кекса. Що в нас сьогодні?
У нас
А у нас
А в нас?
день олів'є. У нас же скоро свято буде, да?
О, прекрасно! Свято наближається,
Новий рік.
Да, олів'є з індичкою.
але олів'є буде непростим, я так розумію. А з чим?
З індичкою.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Класичний, не класичний олів'є від Чаби Бакоша. Картоплю бачу, моркву бачу, огірки, індич.
Індичка є.
І дивись на екран, от там інгредієнти.
Для приготування салату олів'є з копченою індичкою знадобиться картопля 2-3 штуки, яйця перепелині 6 штук, огірок солоний 1 штука, огірок свіжий 1 штука, горошок заморожений 100 грамів, морква 1 штука, каперців бутони 3-4 штуки, індичка копчена 250 грамів, майонез 100 грамів, гірчиця солодка 1 чайна ложка, сметана 50 грамів, чорний перець, сіль.
Що робити?
Ну, з олів'є нічого не треба робити, тільки різати. Так що це такий, мені
Треба різати.
Я чур картоплю ріжу.
здається, вот такий святковий період і святкове, вот, как это, действие.
Да, процес, святковий
Процес, святковий процес
Скажи мені, будь ласка,
процес, тому що...
нарізання олів'є. Да, начали.
а як ми будемо різати?
<laughs>
А в тебе що, нема?
Чаба, дрібно чи ні?
Та у мене є.
На чому?
Дрібно чи ні, скажи, будь ласка.
Дрібно, дрібно, акуратненько, да? Вот давай, как для себе.
А може я так їм?
<laughs> Нет, ну не надо.
Брутал.
Не надо брутально. Все, смотри, це копчена індичка.
І що?
А от це штучки от обов'язково треба зняти. Це потім віддамо песику.
Песиком?
Песикам. А у тебе є?
До речі, я так на днях вже хотіла олів'є, потім думаю, ні, ще не буду рубати, ще не буду їсти, бо нехай вже дочекається мій олів'є новорічного столу.
Уже? Угу. А ти готуєш олів'є?
Обов'язково. Я дуже люблю. Я люблю, я так по класиці.
Угу.
Олів'є вважаю, що має бути на столі.
Да. А з чим ти робиш? Яке м'ясо?
Та що є, з тим і роблю.
А, з цим не роблиш? Ковбаска і.
По класиці.
Ну, я можу і з ковбаскою зробити, якщо мені <laughs> немає часу там щось варити, м'ясо.
<laughs>
А от бачиш, тут гарна ідея, до речі, з такою індичкою. Мені здається, це має бути смачно.
Це дуже смачно буде.
Да?
Да.
О, бачиш, гарна ідея. Дякую. Ти завжди підкидаєш щось таке цікавеньке. І вже класичне олів'є, вже він засяє новими фарбами.
Угу.
А майонез так само буде йти сюди, все.
Майонез, но трошечки ми розбавимо його сметанкою, щоб воно було трошки, трошки легше.
Щоб він був легшим трошки, да? О, все як для мене.
Да, все для тебе, да.
Угу. А огірки йдуть мариновані чи засолені?
Це засолені.
Угу.
Але будуть і свіжі, так?
І будуть і свіжі, так.
Я вже готовий закидати огірки. Давай.
До речі, для мене завжди загадка оце мішати огірки, змішувати засолені.
Да. Достатньо мені буде. Я не дуже люблю, коли картоплі.
А я люблю, коли картоплі багато. Його тоді більше.
Ну, нехай.
Його тоді більше.
<laughs> Тоді більше. А от індичку будемо нарізати, от хочу от такими смужками, да?
Боже, як необережно.
А чого це раптом серед цих кубиків будуть, серед цих ідеальних кубиків будуть смужки
А тому що ми будемо. Зараз ти
Оце буде ці смуги.
індички?
побачиш, тому що будемо подавати як в ресторані.
Як в ресторані.
Да. Що, Костік?
Ох уж ці ресторани.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти?
Що? Що? Ти подивись, як я нарізав огірки.
О, от коли
Бач?
Я ж кажу.
ти молодець, тоді молодець.
Ага.
Чуєш, а яйця обов'язково, я бачу, перепелині?
Нічого не скажу. Перепелині, да. Ми будемо так викладати. Знаєш, от такі в кінці, да?
А, теж різати не треба?
Ну, навпіл будемо різати.
Чаба, давай, може, моркву вже порізимо, чи що?
А моркву не різали? На, ріж.
Ні, бо я не люблю її різати.
А, ну, так буває.
Картоплю люблю, а моркву не люблю.
Давай.
А як ти от это, <laughs> моркву любиш, моркву не любиш, картоплю? А, ти так?
Ну, даю моркву чоловікові порізати.
Да?
Ну,
Ну, давай, кидай.
скільки?
Ну, скільки ти хочеш? Ти ж сказала, що багато, да?
Я люблю багато картоплі. Половину розсипала, бачиш?
Половину насипала. Ти знаєш, що от у нас говорять, коли ти розсипаєш, от стільки гостей буде, да.
Давай, оп. То що буде? Гості йдуть? Да, то у нас багато гостей.
Багато гостей будуть, да. Що, Костік? Що ти мовчаливий
Чуєш, а огірки.
Я коли нарізаю, я не можу, я весь сфокусований,
сьогодні?
Чаба, ну скажи, будь ласка, секрет з огірками.
Чаба.
Їх треба там якось на серветочку спочатку викладати, щоб вони там сік випустили, щоб він не був такий водянистий.
Та я не викладаю. Та ні. Ні, я просто не багато кладу.
Угу.
І тоді не пустає.
Ну просто свіжий огірок взимку, він все одно пустить сік, який не завжди прикрасить ваш салат. То як ти з цим борешся?
Знаєш, от я олів'є люблю, от, замішав і сразу їсти.
Угу.
Я ніколи не замішую заздалегідь.
А на другий день оце. Да?
Ніколи. Да. Я можу нарізати, а потім заправляю тільки тоді, коли я буду вже його їсти.
Ага. Ну, взагалі олів'є ідеальний, коли він правильної температури, такої кімнатної, коли тільки воно все зварилося, да? Коли він.
Ліліана Івановна, ти зараз сказала в точку, тому що очень многие люди не знають, що у каждой страви є своя
Ой, це ж я як для себе. <laughs> Ідеальна температура.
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 Ідеальна температура.
Да, ідеальна температура. А олів'є повинен бути, даже от, я люблю його, знаєш, коли картопля не до кінця ще оголола даже. Да?
Угу. Коли він такий трошечки.
І овочі нарізані, вони такі ще
А ну, сюди ж ближче.
Ага.
тепленькі, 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 а потім ти заправляєш от холодним майонезом або холодною сметаною.
Тепленьке. Угу. Клас.
І от це от этот вкус, тут, от так люблю.
Угу.
Да.
Все сказав, аж захотілося з'їсти.
Да.
Давайте вже швидше.
Да? А що ти плануєш готувати на свято?
Олів'є буде, але ще не придумала з чим, бачиш?
З чим? Ну, от ідея хороша. Індичкою то, що треба.
Супер ідея, мені подобається. Угу.
Да.
Тільки не розумію, чому смужки, а не кубики.
А ти щас побачиш.
А він буде їх окремо
Ну, от мені ж кортить.
А я люблю завжди, знаєш, от якісь фішки робити.
подавати.
А? Все?
Так, ну що, заправляємо?
А ну, давай, давай сюди трішки ще.
Заправляємо. Давай.
А горошок для чого? Теж туди?
Горошок теж. Трошечки. Горошок свіжий.
Ну як же ж олів'є без горошку?
Свіжий. Я відварив, да.
Свіжий, це не консервований?
Це заморожений був, і я відварив.
А ну давай сюди, я хочу скуштувати.
А ну, скуштуй.
Будь ласка.
Давай, я тобі дам.
Мені цікаво, що таке свіжий горошок?
Все, давай заправляти.
Свіжий горошок, ти чуть-чуть от.
Заморожений, відварений. І що, це смачно?
Відварений, да. Ну? Не смачно?
Ні, ну смачно, звичайно.
Угу. Додаємо сметанку.
Так.
А ти їх не змішуєш? Ти прямо туди одразу?
Одразу. Да.
Прекрасно.
Майонез. Костік, дай трошечки горчицю, сладку.
Гірчиця? Що треба? Будь ласка.
Да. Так, от возьми другу, чисту ложку.
Що? На. Що ти хочеш від мене?
Ложку,
А.
Гірчицю туди ще солодку ти хочеш?
да. Да.
Що?
Трошечки. Ну, давай.
А.
А воно не зіпсується?
Так. До мене? Ні. А чо?
Ні.
Ні. І давай трошечки горох.
З'їмо.
Гороха. Ще?
І ще чуть-чуть.
Ти так добряче відварив.
Небагато. Да. А поки що ти можеш обрати тарілочку.
Давай я дивися, навпіл яйця ріжу, правильно?
Да, навпіл, да.
Костя, обирай тарілочку, будь ласка.
Тарілочку обираю.
Бо ми тут такі зайняті, такий процес.
Вже обрав.
О, дивись.
Ой, гарно як, Боже.
Угу. А посоли, будь ласочка.
От я сказала, що я хотіла олів'є до Нового року, а Чаба взяв, я тільки подумала, а він вже взяв і зробив.
Так вот вона є.
А ну забери.
Давай. І трошечки чорного перця. Трошечки.
Ой, ви бачили, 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 які в мене яйця перепелині?
О, ти щаслива!
Я, до речі, я щаслива.
О, смотри, дивись, Костик.
Подивіться.
Это как практически как ты сейчас.
Так, смотрю, дивлюсь.
<laughs> Коротше, тут є два жовточка в перепелиному яйці, уявляєте?
Да, вот это я бачу перший. Так що я здивован.
І я. Так що, загадати бажання чи що?
Це успіх.
Загадай.
Про всяк випадок.
Все, дивись. Викладаємо нашу олів'єшку.
Так, будь ласка.
От дивись.
Ой, клас, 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 клас.
Угу. Дивись. От трошечки отак горкою, як у ресторані.
О. А ну ну ну.
Супер, супер, супер.
От.
Каперси.
Каперси, вот, каперсони, да?
Каперсони.
Давай вже індичку туди,
Вот все.
Так, а ну ну ну.
давай. Правильно я роблю?
Давай. Ну, як хочеш, ну роби.
А як ти хотів?
Угу.
Ну, як хочеш. Вот это,
Угу.
Давай, оце чудо природи отак.
нема. Да, от дивись.
<laughs>
Давай от это теж тоді, от, дві красиві, от
Да, ти бачив?
Угу.
сюди, да.
Може, в ресторані би за це гроші взяли, що яйце попалося подвійне.
Да.
Як ти сказав, як я зараз, да?
Все. <laughs> Ну да. Двойняшки? Ну, ви же двоє?
Ні, ну, мене, ну, нас двоє, та, але не двійня.
Да. Да.
<laughs> Не двійня. Так, ну що, смачного всім.
Все. Вот якось так.
Каперси.
Класний варіант, альтернативний варіант такому класичному олів'є. Я пропоную зараз нагадати глядачам рецепт такого некласичного олів'є від Чаби Бакоша.
Рецепт салату олів'є з копченою індичкою. Зваріть моркву, картоплю, яйця, горошок. Охолодіть. Поріжте складники кубиками. Додайте дрібно нарізані огірки. Покладіть сметану, майонез, гірчицю, сіль, перець. Перемішайте. Індичку наріжте смужками. Покладіть на салат. Прикрасьте страву перепелиними яйцями і каперцями.
Так що, будемо їсти?
Скуштуємо?
Смачного, смачного. Костя, ти що, ложка прям з...
Прямо з каструлі.
Смачно. Я вже скуштував.
Ну, а як могло бути інакше? Взагалі ніяк. Це...
Угу.
Ти...
Вже хочеться нового ріка, да?
Та, угу. Ти прям мої бажання прочитав. Дякую тобі.
Чаба, дуже тобі дякую. І ну, це дуже смачно.
Готуйте, готуйте і фантазуйте на кухні.
Спробуйте, друзі.
Ну, а ми працюємо над створенням святкового настрою щодня. Для цього додаємо в наш етер трошечки музики.